Дислокація сухопутних військ НАТО на східних кордонах Альянсу повинна охолодити запал Росії, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» Джеймс Джеффрі, провідний вашингтонський експерт з питань зовнішньої політики, колишній посол США в Албанії, Туреччині, Туреччині та Іраку. Поведінку Москви в Криму та на сході України досвідчений дипломат характеризує як частину плану Володимира Путіна з розширення свого впливу. З думками експерта знайомить Зорислав Байдюк.
Доступ к управлению.
Володимир Путін, якщо його не загальмувати, не зупиниться на досягнутому, переконаний Джеймс
Вместе это делать хотят, не хотят. Конечно, куда это Черное море?
In the Balkans.
Джеффрі.
Russia's appetite will grow with its consumption of little chunks of countries, parts of Georgia, Crimea, eastern Ukraine, soon pressure on Transnistria.
Апетит Росії зростатиме з поглинанням частин інших країн – частин Грузії, Криму, Східної України, скоро Придністров'я. Лише почекайте, вони обов'язково захочуть і балканські країни, з якими у них є історичні, етнічні та релігійні зв'язки.
You just watch and wait. This is gonna happen, and they're gonna look at the Balkans where they have historic ethnic.
Вони їх спробують повернути у свою орбіту, якщо їх не зупинити.
Мы в контакте со всеми, что мы...
Експерт впевнений, що в Європі відбуваються значно більші процеси, ніж спроба Кремля підкорити Україну.
Э, но правда также и то, что когда инфраструктура военного блока
Europe has become another battleground for battleground for different ways of life, and a battleground that if we don't put some effort into it now, we're gonna have to put a lot more effort in a lot of different ways.
Європа стала полем боротьби за свободу, за право жити як хочеш. У цій боротьбі, якщо не докласти зусиль зараз, то у майбутньому доведеться докладати значно більше зусиль і застосовувати інші методи.
And
Досвідчений дипломат позитивно оцінює введення сухопутних підрозділів НАТО на східні кордони Альянсу.
ground troops capture both a different degree of military commitment and capability.
Присутність сухопутних військ показує зовсім інший рівень залучення та готовності застосувати військову силу.
Uh, the tripwire I talked about in Europe, that if the Russians begin threatening uh, countries with uh, large Russian-speaking minorities, as they did in Crimea, as they're doing in Eastern Ukraine, then they know that if they try to mobilize forces on the border, as they're doing in the U K.
Ми повинні показати, якщо Росія почне погрожувати країнам з російськомовними меншинами, як це відбувається у Східній Україні і як це сталося у Криму, якщо вони мобілізуватимуть свої дислоковані на кордонах війська, вони матимуть справу з солдатами НАТО і з американськими солдатами.
Женевські угоди не варті паперу, на якому вони написані, переконаний Джеймс Джеффрі. Їх мета, каже він, відтягнути час та затримати посилення санкцій проти Росії.
We, the West, NATO, have to show the Russians that it's not business as usual.
Ми, Захід, повинні показати росіянам, що вони не можуть поводитися як завжди, і ми готові приймати більш жорсткі рішення.
We're willing to take hard decisions now. The nineteenth and twentieth century to return to Europe, to this idea of great powers, uh,
Ми повинні показати, що не дозволимо, щоб політика дев'ятнадцятого-двадцятого століття повернулася до Європи з її принципами великої сили, зонами контролю, сферами впливу.
areas of uh, control, spheres of influence, all of that thinking that got us war after war, hundreds of millions of dead.
Усі ці ідеї постійно втягували нас у війни, в яких загинули сотні мільйонів людей.
Дипломат прогнозує, що Путін і надалі буде дестабілізувати Україну. Найголовніше, переконаний експерт, щоб Україна втрималася до виборів і гідно обрала нового президента. Це посилить позицію України у протистоянні з Путіним, підсумовує Джеймс Джеффрі. Зорислав Байдюк, Голос Америки.